З журбою радість обнялася. Слова класика Олександра Олеся якнайкраще характеризують тиждень, що минув у П Х Л. Вистачало і радісних, і смішних, і гірких моментів. Головним ньюзмейкером тижня беззаперечно став київський «Сокіл». Інформаційний привід той самий – складна фінансова ситуація.
Понимаете, у нас очень сложная обстановка в команде, поэтому у кого что дома есть, то достаем то, что лет десять назад получали, вот в этом и выходим. Не знаю, где силы, может, э, понимаете, все как бы, э, большинство хоккеистов уже как бы была и школа ка ха эл, и как бы еще неплохие чемпионаты, и э, дали слово выйти на эти два матча с Беркутом, а потом, понимаете, у нас уже, уже несколько человек уехало, шесть человек на чемоданах сидит, я не знаю, чем это закончится, м, э, дойдет до того, что может некому будет даже выходить, потому что, ну, печальная обстановка, как бы. Ну, мотивацию где-то находим, каждый выходит за свое имя, что-то пытаемся. Видите, сами, э, пока еще ш- что-то получается, но огонь, огонь угасает в глазах.
Та поки вогонь не згас, «Сокіл» дав справжній бій лідеру чемпіонату – столичному «Беркуту». І хоча за два матчі підопічні Олександра Гуденюка здобули лише одне очко, тренер і тут знайшов привід для оптимізму.
Позитив есть всегда, даже в проигрышных играх э, кто-то растет как игрок. Поэтому, поэтому я рад, что молодые ребята сегодня играли больше, чем обычно, и, в общем-то, абсолютно не выпадали из игры. Те моменты, которые есть, они должны их использовать, они должны дорожить ими и понимать, что э, ну, второго шанса, <laughs> возможно, может и не быть.
Свій шанс використав дев'ятнадцятирічний Севастян Карпенко. Хлопець, який повернувся до команди пару тижнів тому, закинув дуже красиву шайбу у ворота Яна Ховена. Власне, це вже другий дебют у команді. Трохи раніше лік закинутим шайбам відкрив молодий Юрій Петранговський. Як святкувати подібні речі, у «Соколі» ще не вигадали. Але Гуденюк каже, цілком можливо, щось буде.
Есть такие у нас массовики-затейники, которые помогают им это делать, но э, устоявшегося ритуала нет. Ну, может быть, увидим его э, побритым наголо на следующую игру, не знаю.
Матчі із «Соколом» дали привід для роздумів наставнику «Беркута» Мілошу Холану. Його команда має солідну дванадцятиматчеву переможну серію і впевнене лідерство у турнірній таблиці. Але чеського наставника непокоїть те, що все важче стає налаштувати підопічних. Мовляв, немає вогню в очах перед іграми. А от веселих бісенят та усмішку на обличчі самого Холана викликати легко. Наприклад, подив керманича викликало вилучення, яке отримав масажист команди.
Я каждый день на Украине учимся новые вещи. Я еще это не видел. Бутылку. Когда в первой игре Годенюк бросал бутылку на лед, ничего не было. И сегодня наш массажист э, в перерыве послал бутылку воды вратарю, мы получили две минуты. Ну, надо учиться каждый день.
Повчитися на матчах «Беркуту» мали змогу усі, принаймні креативу. Таке привітання, яке отримав Сергій Клементьєв від судді-інформатора з нагоди народження сина, почуєш не щодня.
У Сергея Клементьева Велика подія, народилася дитина. Наші щирі подяка йому.
Не до жартів цими днями було у Донецьку, де чинний чемпіон приймав головного аутсайдера ліги – «Білий Барс».
Главное, выиграли. И два очка по такой игре — это нормально.
Якби ці слова пролунали кількома місяцями раніше, їх би сприйняли як невдалий жарт. Нині це реальність. Команда Костянтина Буценка має п'ять очок у турнірній таблиці, і всі вони здобуті у протистоянні із Донбасом.
Команда «Барс» играет на последнем месте, и как ни крути, по турнирное положение и у нас, и у «Барса» немножко разное. Те очки потеряли, по-моему, только мы с этой командой.
Пояснити причину цієї втрати тренерський штаб не зміг. Слабка гра в обороні і погана реалізація не дають відповіді на питання, як за два матчі із аутсайдером Донбас пропустив сім шайб. Цілком можливо, що команда Костянтина Буценка вже не та, що на початку чемпіонату. Лише за останній час клуб підписав кількох новачків. Добре знайомі вболівальникам захисники Олексій Лубнін та В'ячеслав Тимченко. Та геть незнайомі латвійський форвард Альберт Болуш та фінський голкіпер Джоні Лаасала. Легіонери лише кілька днів тому приєдналися до команди, але вже зробили вагомий внесок. Лаасала відіграв вісімнадцять хвилин у першому поєдинку і весь другий. За цей час зробив п'ятдесят один сейв. Певне, якби в такому складі «Білий Барс» починав чемпіонат, команда могла б заробити більшу кількість очок.
Самая главная задача, чтобы команда поверила в себя, потому что команда молодая, команда должна поверить в себя, что они могут, что они все хорошие игроки. Очень приятно то, что э, мы смогли отобрать и в первой игре очко, и во второй игре очко. И что немаловажно для нас, это очень важно, то, что мы и в первой игре, и во второй мы смогли э, по ходу игры э, в конце, в конце каждого из третьих периодов отыграться. Это для, для нас это очень важно, чисто психологический момент. Никто не хочет проигрывать, э, все, на войне все средства хороши, поэтому каждый спортсмен, он э, в этом и заключается, или ты, или он. Поэтому от этого игра была бескомпромиссная, интересная для зрителей. Я имею в виду две игры. Вот. Для зрителей очень интересная, очень с хорошим сюжетом, вот, и с развязкой. Э, то есть зрители, я думаю, получили э, истинное удовольствие именно от игры хоккей.
Хто ще отримав задоволення цього тижня, так це столичний «Компаньйон». Команда Сауканда у Новояворівську довела свою переможну серію до шести матчів, навіть попри травми кількох лідерів. Схожа чорна смуга нафтогазівців позаду. Нині вони впевнено на другій сходинці у турнірних перегонах.
Налаживается командная игра. И я думаю, что вот как раз за счет командной игры, командного духа все ребята были настроены, хорошая самоотдача, поэтому мы выиграли сегодня.
Все команды хотят э, занять лучшее место перед плей-офф, чтобы был, ну, не то чтобы полегче соперник, но поудобнее. Поэтому там получается со второго по шестое место, там разница в одно-два очка, поэтому каждое очко сейчас на вес золота, поэтому каждая игра — это битва.
У турнірній таблиці дуже тісно командам із другого по шосте місце. Вісім очок між компаньйоном і левами – це відстань у три перемоги. Зовсім небагато, як на сьогоднішню ситуацію у професіональній хокейній лізі. Тому схоже, що наступного тижня команди П Х Л продовжать бити вищезгаданий рекорд. І жодна з трьох пар не гратиме нудно та не цікаво. Хочете перевірити? Приходьте на хокей і перевірте.